Сьогодні у нас тридцять перше серпня, останній день літа за календарем. І останній поєдинок літнього чемпіонату команди Євгеній Блоха, президент клубу «Смайл Дніпро». Удар, рикошет. Момент, і Богдан Гелетій забиває. один нуль. Дізнатися, хто стане найкращим бомбардиром. Тут, тут один гравець, це Антон Піманов, на його рахунку. І забиває Євдокімов, Литвинов і Євдокімов тікають в контратаку. Литвинов віддає, Дмитро Євдокімов забиває. Пройшла передача, Яриновський! Це жовта картка буде без питань. Варащенко проходить і все ж таки залітає м'яч в ворота. Тут Богдан Гелетій або автогол Яриновського. Так. Піманов. Удар кутовий буде.
Будніков на випередження грає, передача Гілеті. Будніков розвертається. А, тут е, немає фолу, здається. Удар в стійку влучає. Дуков, удар, добивання буде, ні. Не. Передача встигне, Лакізо. Передача і забиває. Ігор Таліков, два два рахунок стає. два два. чотирнадцята хвилина. Забрав м'яч. Це бачимо знову, швидко перехоплює м'яч. Смайл Дніпро. Майстренко. Ну, тут перевага вдвічі. чотири два. Майстренко. І удар, і залітає м'яч в ворота. Віталій Яриновський забиває, двадцять друга хвилина. Вперше в цьому поєдинку Смайл Дніпро виходить вперед. Хороший удар. Ну, тут відстані пробити. п'ятдесят п'ятий номер Д Д Х BRIAR. Удар не вийшов. Удар тут е, потрібно. Зустрічати не залітає. Ні, залітає. Все ж таки залітає м'яч в ворота. І на кого? Е, запишуть цей м'яч на Антона Піманова, я так розумію. Встигає, встигає разом з м'ячем. Ворота залітає Антон Піманов. Ну от у нас інтрига стосовно найкращого бомбардира, я думаю, буде жити до останніх хвилин, тому що для десятого номера це десятий забитий м'яч. Найкращого бомбардира, ще раз нагадаю, у Владислава Гаркуша одинадцять. Антона Піманова для, для того, щоб наздогнати. Е, Гар... Найкращому бомбардиру Д Д Х BRIAR. Момент, не залітає м'яч. Ларкізо. Удар і забиває Таліков. чотири чотири рахунок стає. Ну, дуже класний матч у нас, завершальний матч літнього чемпіонату. чотири чотири і взагалі невідомо, чи все ж.
Лося і повертати це потрібно якомога скоріше. Майстренко. Класний пас, удари якимось дивом. Момент потрібно забути, грати далі. Тут Майстренко та Піманов, м'яч залишається у Антона. Той виходить на ударну позицію і забиває. п'ять чотири. Який матч. І все ж таки хет-трик Антон Піманов робить. Робить і тут додає клопоту організаторам, тому що у нас наразі два найкращих бомбардири. Йде вперед Смайл Дніпро, намагаючись врятувати хоча б нічийний результат. Як і заключний поєдинок літнього чемпіонату, в якому переможцем став МСТ, другим будівельник, третім Атлетик Футзал. Два. Залишався, залишився на дев'ятому місці у нас Смайл Дніпро, шоста сходинка у ДДХ BRIAR. І на цьому буду з вами прощаватися. Почуємося вже наступного тижня на півфінальних матчах Кубку України. Віталій Бутарка для вас працював цей заключний ігровий день літнього чемпіонату. Всім всього найкращого. Любимо, дивимося футзал. Всім тихого, мирного неба. До побачення.